Так, вітаю, друзі. На огляді наступна монетка. Здається, восьма вже з дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі чотирнадцятому році взагалі з серії області України Нацбанк випустив десять монет, найбільше з усіх років, коли він випускав. Найближчий, це, здається, в сімнадцятому році було сім монет областей. Так, значить, що у нас зараз на, на огляді буде? Монета присвячена краю, який налічує понад шістсот розвіданих мінеральних родовищ, унікальними серед яких є поклади базальту та бурштину. Рівненщина – це неповторна замкова культура, мальовничі краєвиди, значні масиви лісів. Рівненська область розташована на північному заходу України, має вигідне географічне положення і розвинуту транспортну мережу. В її промисловості переважає виробництво лляних тканин, нетканих матеріалів, деревостружкових плит, фанери, мінеральних добрив та енергетичних потужностей. Так, монета наша була введена в обіг двадцять п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Номінал п'ять гривень має. Біметал з недорогоцінних металів вагою дев'ять цілих чотири десятих грама, діаметр двадцять вісім міліметрів, тираж двадцять тисяч штук. Так, переходимо до опису, а, так, ми що, до опису аверсу та знімаємо капсулу. Так, обережненько. Так, ось наша гарнюнька монетка і поїхали. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України тризуб. Написи півколом вгорі Національний банк України, внизу п'ять гривень. Праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. У центрі зображено композицію Свято-Георгіївський чоловічий монастир на козацьких могилах, під яким рік карбування монети дві тисячі чотирнадцятий. Фрагмент Дубенського замка праворуч. Стилізоване зображення Острозької Біблії на тлі рослинної композиції та символ мирного атома. Мирний атом вже, здається, я помітив, вже на третій монеті зображений з областями. Це була ще, здається, Запорізька і Кіровоградська чи якась область. Це, мабуть, там, де є... Ні, Житомирська область. Или Кіровоградська, ну, коротше, то не, не так вже й важливо. Зображують там, де, мабуть, розробляються, є наукові центри або стоять ці атомні електростанції. Або колись будувалися. Ні, ну мирний атом — це значить атомні електростанції. І щось нормальне, а не так, як боєголовка ті. Так, переходимо до реверсу, друзі. Щось я відійшов від теми. Так, так. Розглянемо далі реверс монети. Так, поближче, ось так. Е, значить, на реверсі монети зображено герб області, по колу розміщено написи. Рівенська область угорі, заснована у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, внизу написано. Так, далі пропоную перейти до е, розгляду гербу області в кольорі та опису про нього. Так, ставлю монету. Так, друзі, <clears throat> відносно гербу області. Герб Рівенської області – срібний тамплієрський хрест на червоному щиті. Останній поміщений у картуш з тризубом на горі. Офіційний символ Рівенської області, створений і затверджений у дві тисячі п'ятому році на основі історичного герба Волині. Це було дев'ятого серпня дві тисячі п'ятого року. Так. дев'ятого серпня дві тисячі п'ятого року сесією обласної ради. У червоному полі срібний лапчастий хрест, щит обрамовує декоративний картуш і увінчує тризуб. В новітній історії України це вже другий герб Рівенської області. Попередній герб був затверджений одинадцятого грудня дві тисячі першого року рішенням номер триста сім обласної ради і проіснував до серпня дві тисячі п'ятого року. І виглядав так. Тут є десь зображення. Ось так виглядав він. Де там буде видно? Ось так виглядав попередній герб Волинської області. Ой, Волинської, що я маю, Рівенської. Так, там у нас що було? У зеленому полі перехрещені срібна шабля з золотими руків'ями і срібне перо, на яких покладена розкрита срібна книга з золотою обкладинкою. В червоній главі срібний лапчастий хрест, щит обрамлений золотим декоративним картушем і увінчений золотим тризубом.
Срібний та червон... Е, подождіть. Срібний на червоному хрест відтворював історичний герб Волині. Зелений колір – Полісся. Книга – Пересопницьке Євангеліє. Шабля – боротьбу за незалежність. Перо – освіту. Ось так. Так, ну що, друзі. Хто має, вітаю. В кого немає, бажаю отримати найближчим часом таку гарну монетку в колекцію. До нових зустрічей в ефірі.